І до наступної доповіді запрошуємо колектив авторів на чолі з професором Дріянською на тему «Протипухлинний імунітет та імунотерапевтичні підходи в онконефрології». І просимо включити доповідь.
Доброго дня, шановні колеги. Почнемо з того, що ми пам'ятаємо Нобелівську премію з медицини в 2018 році отримали американець Елісон та японець Хондзе за відкриття терапії раку шляхом пригнічення негативної, саме негативної імунної регуляції. Ну, хочу нагадати, що пухлинні антигени – це ці антигени, що розпізнаються імунною системою, і багато пухлинних клітин їх синтезують, вони можуть вивільнятися в системний кровотік або експонуватися на поверхню клітини, визначені для більшості видів раку, як ви бачите. І є пухлиноасоційовані та пухлиноспецифічні, які є унікальними саме для пухлинних клітин. Вони являють собою фрагменти внутрішньоклітинних молекул, що експресуються на поверхні клітин у складі головного комплексу гістосумісності. Але є деякі антигени, які не потребують цього, і це до них, наприклад, мезотелін відноситься, клаудін. Ну, не будемо зупинятися на цьому. І головні механізми формування пухлинних антигенів, як ми знаємо, це впровадження нової генетичної інформації з вірусними частками. Це відомий всім папіломавірус людини. Утворення неоантигенів, які в нормі не експресуються, розвиток аномально високого рівня протеїнів, які в нормі присутні, але в набагато менших кількостях. Знаємо ми PSA-антиген, меланомасоційовані антигени, раковий ембріональний антиген. А також один з механізмів експонування антигенів в нормі, прихованих в мембрані клітини у зв'язку з порушенням гомеостазу, і вивільнення антигенів при загибелі пухлинної клітини. І роль імунних механізмів при формуванні та прогресуванні пухлинного росту дуже велика. Всі ми, як імунологи, це знаємо. І знаємо, що молекула будь-яка чужорідна розпізнається клітинним рецептором як низькоспецифічними toll-like і високоспецифічними, які представлені на Б і Т клітинах. І реалізуються два типи імунних реакцій – вроджені і набуті, і пухлина саме формується під їх впливом як чи супресорів росту та чи стимуляторів з підвищенням стійкості пухлин до апоптозу та регресії.
Будемо економити час і дуже коротко нагадаю, що головні учасники протипухлинного клітинного імунітету – це Т-лімфоцити, цитотоксичні Т-лімфоцити, природні кілери, активність яких не індукується специфічним антигеном, дендритні клітини, регуляторні, мієлоїдзалежні супресори. І важливою часткою є макрофаги, які презентують пухлин-асоційовані антигени Т-клітинам. Існує їх два стани – це макрофаги першого типу, там один, які допомагають клітинам саме знищувати пухлину, і там два, які сприяють толерантності пухлини до імунної системи. І цитокіни регулюють цю поляризацію, і вона може змінюватись часом, залежно від локалізації всередині пухлини, тобто більш чи менш гіпоксичні області, від стадії, типу раку та попереднього лікування. На слайді ми бачимо, як цитокіни можуть регулювати цей процес. Прозапальні стимулюють функції макрофагів першого типу і таким чином сприяють пошкодженню тканини і презентації антигену. Протизапальні, навпаки, індукують М2 тип, що призводить до посилення пропухлинного, саме дії пропухлинної і реакцій хелперів другого типу. Бачимо участь НК-клітин завдяки продукції гранзимів і перфоринів, що впливають на процеси некрозу і апоптозу пухлинної клітини. Велика роль Т-лімфоцитів, CD4, що сприяють запаленню загибелі пухлинної клітини через порушення кровотоку і тромбози, та через токсичні, цитотоксичні CD8 клітини з цитолізом і завдяки механізмам перфорин-гранзимовим, як ми бачили на минулому слайді, з фаззалежним апоптозом. Лімфокіни, їх участь дуже цікава, тому що вони можуть як підтримувати ріст і виживання пухлинних клітин і посилення метастазів, так і захищати організм від пухлини. Участь відома інтерлейкіну 2, сімейство інтерлейкіну 1, які в синергізмі з судинним фактором росту посилюють ангіогенез. Туморнекротичний фактор може сприяти інвазії рецидиву.
пухлини. І інтерлейкін 6 стимулює інвазивність ракових клітин і пригнічує апоптоз. Бачимо на цьому слайді, що взагалі запальні процеси підвищують ризик раку. Ну, а які механізми, ми бачимо, що вони сприяють ангіогенезу, метастазам, порушенням адаптивного імунітету, відповіді на гормони, хіміотерапію. І є в даний час мішенню для інноваційних діагностики та терапії. Важливий напрямок – цитокіни і ангіогенез, який регулюється балансом про- та антиангіогенних факторів, і дисбаланс є передумовою розвитку пухлини. Бачимо на слайді конкретно лівий стовпчик – це цитокіни, які як захищають організм, так і інгібують рост пухлини, так і сприяють його росту. Зліва та справа бачимо різні типи. І в цій табличці також відображена дія кожного з найбільш відомих цитокінів на пухлинні клітини. Ну і чому ж буває неспроможність захисних сил організму, імунної системи, тобто в тому числі. Кілька механізмів пояснюють це. Це специфічна толерантність імунологічна до пухлин-асоційованих антигенів і пригнічення імунної відповіді через дію хімічних, фізичних, вірусних агентів, наприклад, Т-хелперів при вірусу імунодефіциту людини, цитотоксичними лікарськими засобами або радіацією, самою пухлиною, або за наявністю в більшій кількості там 2 макрофагів. І існує на даний час концепція трьох є взаємовідношень пухлини-організм – це видалення клітин трансформованих, рівновага, коли настає між імунною системою та пухлиною, та втеча пухлини, так звана, від контролю імунної системи. На цьому рисунку бачимо це більш наглядно. Зліва це перша фаза, коли більше здорових клітин, ну, середня якась рівновага, і права частинка рисунку – це коли відбувається рост і прогресування пухлини і переважають зелені ракові клітини. Цитокіни важливі для діагностики та прогнозу раку. Це сучасний напрямок і новий підхід.
І якщо переходимо надалі саме до терапії, до підходів імунотерапевтичних у разі такої тяжкої онкопатології взагалі. Це застосування заходів, які спрямовані на вплив на імунну систему і вплив на пухлину саме з метою імунотерапії. Бачимо, які типи імунотерапії зараз є, більш детально будемо казати, пасивна імунотерапія, активно можна її застосовувати, коли ефекторні клітини вводять безпосередньо хворому, це лімфокін-активовані, так звані ЛАК-клітини, пухлинно-інфільтруючі лімфоцити, які мають ще більшу протиракову активність, ніж ЛАК. Їх вирощують в культурі і виділяють з пухлинної або виділяють з пухлини. До пасивної гуморальної імунотерапії відносяться Т-клітини-енхансери, кон'югат антитіла з лікарськими засобами. Генетично модифіковані Т-клітини можуть експресувати Т-клітинні рецептори, хімерні антигенні рецептори. Цікавий напрямок – активна специфічна імунотерапія. Це введення чи пептидів, або ДНК, або пухлинних клітин з організму пацієнта, чи алогенних клітин. Відомі вакцини на основі пептидів вмістять пептиди з пухлинно-асоційованих антигенів, ДНК-вакцини. Цікавий метод, коли ДНК інкорпорують у вірусні частинки і вводять безпосередньо в організм хворого через шкірну електропорацію. І застосовуються алогенні пухлинні клітини, виділені від інших пацієнтів, наприклад, це хвороби онкологічні крові. Дуже важливий сучасний напрямок терапії – це спрямована терапія на цільові інгібітори імунної відповіді. Ці молекули заважають ефективному протипухлинному імунітету, і до них відносяться цитотоксичний Т-лімфоцитарний білок CTLA-4, білок запрограмованої смерті PD-1 та ліганди до нього. І перший білок може пригнічувати активацію CD4, CD8. Відомі препарати, як інгібітори його, це іпілімумаб, тремелімумаб.
Другий тип – це інгібітори PD-1 і лігандів до нього, які також запобігають інгібуючим ефектам. З препаратів такого типу ніволумаб, пембролізумаб використовуються. І акцент зробимо на тому, що саме комбінації цих блокаторів більш ефективні. І також рекомендується поєднання імунотерапії та традиційної хіміотерапії. На цьому слайді ми бачимо механізм дії такого типу препаратів. І новий напрямок в онкології – антиангіогенна терапія, тому що судинний фактор росту регулює ангіогенез при онкохворобах, і рівні його корелюють з інвазією судинною, метастазами, стадією пухлини. Такі препарати, як бевацизумаб, націлені на ізоформи фактору росту судин. І препарати ці на слайді ви бачите, не будемо зупинятися. І такий напрямок, як неспецифічна імунотерапія, давно нам відомий. Це інтерферони, бактеріальні ад'юванти, не будемо зупинятися також. На слайді генотерапія цитокінами запалення представлена. І переходимо, якщо до більш конкретних впливів на онкохворих в галузі урології та нефрології, то на слайді бачите антигени пухлин сечостатевої системи, це основні антигени. І переходимо до такої тяжкої патології і поширеної зараз, як рак нирки. У понад 80% таких хворих є мутації гену пухлинного супресора, і в клітинах з такою мутацією неможлива деградація білка, який в нормі стимулює ангіогенез лише за умов гіпоксії через активацію і експресію генів ростових факторів і їх рецепторів, тобто судинного фактора росту, епідермального фактору росту, бачите механізми на слайді. І розвиток цього раку, який є високоваскуляризованою пухлиною, пов'язаний саме з підвищеною експресією судинного фактору росту і рецепторів до нього, а також активацію шляхів, пов'язаних з mTOR, і тому інгібітори тирозинкінази блокують домен рецептору, а циркулюючий В сироватці, в крові судинний фактор можна інактувати специфічними антитілами. Бачимо, це бевацизумаб, такі антитіла. Бачимо інгібітори тирозинкінази, за економію часу не будемо їх називати, всі бачать, які блокують рецептори до цього медіатора. Інгібітори МТОР, які націлені на білок, що сприяє росту ракових клітин. І найбільш перспективні інгібітори імунних контрольних точок, які зараз схвалені для використання. Ви бачите ніволумаб в комбінаціях, авелумаб і так далі. І хочу зупинитися на тому, що в нашому журналі нефрології та діалізу, український журнал нефрології та діалізу, він входить у Scopus. Цікава стаття в другому номері нашого директора Колесника Миколи Олексійовича, член кора Національної академії меднаук. Саме стаття присвячена раку нирки і терапії хворих. Дякуємо за увагу.
Дякую вам, Вікторія Євгенівна, за таку цікаву доповідь.